Відбувається традиційна європейська практика забастовки.
Попереджаємо владу київську і місцеву про те, що ті безглузді закони виконуватися не будуть. А далі Київ мобілізовуємо людей, блокуємо регіоналів на місці. От заклик блокувати регіоналів в князь Святослав. Якийсь там є, в Калуші є відпочинковий комплекс регіонала, колишнього депутата. Розбудити ще більше людей, бо люди живуть своїм звичайним життям. Тут декілька десятків людей, а нас тут мають бути сотні тисяч, бо оскільки в області є мільйон населення. Всі мають зрозуміти, що сьогодні не робота, не життя, а сьогодні ми виборюємо свою свободу і боремося за своє майбутнє.
Ну, надіємося на те, що вона буде ефективна. Чому взяла участь? Тому що, ну, терпіти далі нема куди, діти малі. Маю двоє дітей дорослих студентів. Сама з проблемою знайти роботу. Тому взяла участь з надією на краще.
Я думаю, що всі повинні незабороненим законодавством чином берегти Україну, її конституцію, відповідно кожного українця, який в ній живе. Ну, тому вважаю, що ці люди, для того, щоб їх внук не питав діду і бабу, а що ти зробили, чи там вуйку, тату, роблять все, що вважають за потрібне, тому що, ну, не вони винні в тому, що зараз коїться. Вони рятують, я так думаю.
Нет, я не підтримую. Ну, потому что сейчас рабочее время, люди должны быть на работе все. А не перекрывать дороги и не дают проехать. Ну, а что это изменится? От того, что они здесь ходят, что изменится?
А зміниться все. Україна наша має змінитися.
Ничего не изменится.
А вам не известно?
Что известно?
Вам мало би бути известно.
Мне очень известно все, что ничего не изменится, потому что есть такие законы, европейские законы, которые приняли, они все есть в Европе.
І нічого не
Точно такие же законы.